Всім привіт! Мої красуні снідають. Анжелка, каже привіт. Дуже смачно. Зоря, смачно. Да, <laughs> аж помукає там. Дівчатка, не бийтесь. Бусічка. Хочу провірити одну таку версію, чи покаже звичайний тест на вагітність, окітність наших козочок. У мене є 6 окітних кіз. Ну і опа-па-па. Залишилось тільки зібрати мочу. Ну, поки я тут буду робити у них трішечки прибирати, годувати курочок, постараюсь зібрати якось з них мочу. Кузька, тобі смачно, так? Так, ще ні одна козочка моя не пісіла, тому прийдеться трішечки почекати. Оп! Чувак. Знаєте, давно хотіла попробувати, чи дійсно ось цей тест покаже, чи окітна коза, чи ні. І вчора чи позавчора в аптеці, каже чоловік до фармацевта, дайте мені тест, каже, для визначення вагітності, каже, мені сказав ветеринар провірити тактильність моєї корови. От. Будемо ми провіряти на окітність наших кізочок. Чесно кажу, давно хотіла попробувати, все якось забувалось, забувалось, і тепер цей чоловік мені так нагадав. Що ви? Красота. Що ти, лапочка? Не гризти, не гризти, не гризти. Погляньте тільки на цю пузаню. Красуня. Так. Термін у нас припадає на кінець лютого, початок березня. Так що, думаю, якщо хтось з них попісюнькає, не? Ми точно будемо знати. Бо тут явно вже видно, що наші козочки окітні. До речі, якщо комусь цікаво, що мої козочки так смачно їдять, напишіть в коментарях. І наступне відео я знімлю, що ж таке смачне їдять мої козочки, що аж постогнують. Ось у мене забавушка першокотка. Зараз покажу, як у нас вже почало наливатися вім'ячко. Красунька така. Ні-ні, не бійся.
Ось таке гарне у нас вім'ячко. Манюньке таке, буду мати що роздоювати. Ось так ця козочка любить сидіти, як собачка. Куся мамина. Добре тобі так сидиться. Сіла на попочку. І так, вдалося мені трішки зібрати. Момент істини. Оп. І так, на 3 секунди занурюємо. Раз, два, три. Через 3-5 хвилин ми будемо оцінювати результат. Минуло секунд 30, перша полосочка вже є. Минуло 5 хвилиночок і можемо оцінювати результат. Результат у нас негативний. Козочка, у якої була зібрана моча, окітна 3 місяці. Так що ось так. Хто пробував такий тест з коровою, скажіть, будь ласка, чи виявили ви отільність цим методом? І як ви визначаєте окітність ваших козочок? Всім до зустрічі, па-па!